Страховики під час оформлення автоцивілки не матимуть права вимагати талон про техогляд. Нові правила вже підписав президент.
В самому законі є вказівка про те, що він вступає в силу протягом тридцяти днів з моменту його прийняття. Тобто, фактично, в разі його підписання в строки, встановлені законодавством, він набуде сили шостого серпня дві тисячі одинадцятого року. Щодо зобов'язань страхових компаній уклада-, все ж таки проходити цей техогляд, слід нагадати, що оскільки законом не встановлений такий обов'язок, то відповідно до частини першої статті дев'ятнадцятої Конституції жодна особа не може зобов'язувати іншу вчиняти ті дії, які не передбачені прямо законом.
На власний розсуд оформлюватимуть талони звичайні автовласники. Масово відмовлятись від проходження техогляду вони не будуть, прогнозують фахівці, адже від цього, зокрема, залежатиме вартість страхування.
Отримання протоколу про технічну справність автомобіля може в подальшому зменшити вартість страхового полісу, оскільки, відповідно, будуть знижені ризики, які несе страхова компанія. Крім того, це також буде корисно тим особам, які або часто мандрують Україною, або здійснюють міжнародні перевезення, оскільки в інших країнах можуть діяти інші норми закону, і саме наявність талону проходження техогляду або за новим законом протоколу є обов'язковими.
Обов'язково проходити технічний огляд раз на два роки повинні будуть водії транспортних засобів, які перевозять небезпечні вантажі, та ті, які здійснюють господарську діяльність. Вдвічі за дванадцять місяців перевірятимуть справність маршруток і щороку таксі. Окрім того, отримати талон тепер можна не лише в ДАІ.
За старим законодавством в нас було це виключне право відповідних технічних підрозділів Державної автомобільної інспекції. На сьогоднішній день законодавством внесені зміни, за якими або сервісні центри автомобільних компаній можуть проводити в разі наявності в них такого обладнання, або ж навіть страхові компанії мають самостійно організовувати суб'єкти господарювання, які надають саме такі послуги.